Дидактична гра «Назви одним словом». Розглянь предмети та подумай, як їх можна назвати одним словом. Будь уважним. Перед тобою ці предмети. Як можна їх назвати одним словом? Так, це посуд. А ці предмети як ми можемо назвати одним словом? Куртка, шапка, рукавички. Так, це одяг. А це, діти, що? Літери. А це хто з'явився на картинці, діти? Так, це свійські тварини. Лялька, м'яч, кубики, машинка, пірамідка. Вірно, це іграшки. Автобус, трактор, самокат, велосипед. Так, вірно, це транспорт. А це що за діти на картинці з'явилось? Вірно, це ягоди. А це, діти, що? Взуття. Перець, баклажани, картопля, кукурудза, морква, помідори, капуста. Вірно, це овочі. Тюльпани, троянда, нарцис, крокус, кульбаба. Вірно, це квіти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Вірно, це цифри. Скрипка, гітара, барабан, бубен. Це музичні інструменти. Мухомор, лисички, сироїжки, білий. Так, діти, це гриби. Холодильник, праска, фен. Так, це побутові прилади. А що тут зображено, діти, на картинці? Як ми називаємо одним словом? Так, це все інструменти.